Вітаю! У нас сьогодні тема призми. Така собі тема. Не всі її люблять, того що це три де-фігури, стереометрія. Треба уявляти, як розміщуються фігури в просторі. Отже, на рисунку зображено розгортку многогранника. Визначте кількість його вершин. Спочатку зрозуміємо, який же ж многогранник тут зображено. Дивіться, у нас є дві, два трикутнички. Це наші основи многогранника. А прямокутнички – це бічні грані. В основі трикутники є три бічних грани. Отже, ми маємо справу з трикутною призмою. Скільки ж вершин має трикутна призма? Три вершини в нижній основі і три вершини в верхній основі, тобто шість вершин. Наступна задачка. На рисунку зображено куб. Перерізом куба площиною, що проходять через деякі точки, є фігура. Давайте зрозуміємо, через які точки проходить наш переріз. Точка А, уявляємо цю точку А, точка С і точка С один. А і С можна з'єднати, того що А С лежить в площині нижньої грані. С С один взагалі є ребром куба. І тепер питання, що ж нам потрібно з'єднати А і С один? Ні, неправильно, того що А С один – це відрізок, який лежить всередині того куба. А переріз не може закінчуватися всередині куба. Нам потрібно домалювати ще оцю фігуру. Як? Яким чином? За яким правилом? Беремо С С один і до нього через точечку А, до цього ребра, проводимо паралельну пряму, паралельне ребро. Це буде А А один. І тепер з'єднуємо А один і С один. Отже, ми отримали фігуру, яка називається прямокутником. Чому не квадрат? А, тут навіть і немає квадрата написано. Це прямокутник того, що А А один перпендикулярне до площини основи, а значить перпендикулярне і до кожної прямої, яка лежить в цій основі. До А С так само. Значить, А один А С прямий кут. Так ми можемо поговорити чи довести, що всі кути цього чотирикутника є прямі. Тобто наша фігура прямокутник.
На рисунку зображено розгортку многогранника. Визначте кількість його ребер. І знову ми впізнаємо, який же ж многогранник тут зображено. У нас є оцей прямокутник і оцей прямокутник. Це основи многогранника. А один, два, три, чотири, оці прямокутнички, це є бічні грані. Тобто цей многогранник – це чотирикутний, чотирикутна призма, в основі якої лежить прямокутник. І це прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед – це частковий випадок призми, у якої в основі знаходиться прямокутник. І тепер питання, скільки ребер в прямокутному паралелепіпеді? Чотири ребра в одній основі, чотири ребра в другій основі і чотири ребра по боках. Отже, чотири помножити на три – дванадцять. дванадцять ребер в чотирикутній призмі. На рисунку зображено куб, ребро якого дорівнює один сантиметр. Обчислити відстань від точки А до прямої Б один С один. Наша відстань від точки А – це буде перпендикуляр. І ось таким чином я провела перпендикуляр. Отже, А Б один буде перпендикуляром. Отут прямий кут. Це не дуже легко побачити, але це треба бачити. Отже, нам потрібно знайти А Б один. А Б один є діагоналлю квадрата зі стороною один. Що ми робимо? Бачимо прямокутний трикутник. А, А один, Б один. В цьому прямокутному трикутнику шукаємо гіпотенузу. Гіпотенуза в квадраті за теоремою Піфагора – це сума квадратів катетів. Тобто один в квадраті додати один в квадраті – це буде два, значить А Б один дорівнює корінь з два. Отже, корінь з два – це відстань від точки А до прямої Б один С один. За рисунком зображено, на рисунку зображено три фігури з номерами один, два, три. Серед цих фігур укажіть розгортку куба.
Так, ось у нас на малюночку три стандартна розгортка куба. Ви скажете, чому один не є розгорткою куба? Тому що коли ми от уявимо, що це у нас будуть бічні грані, ми його, їх так по кубу зберемо, е, по кругу згорнемо, ось так, начебто, то тоді оці два квадратики це будуть начебто верхня, верхня, одна верхня основа. А нам же ж потрібно, щоб ще й була нижня основа. Тобто розберемося, тобто фігура один точно не є розгорткою куба, а тепер ми будемо розбиратися з фігурою два. Що ж тут у нас? Якщо от уявимо, що оце у нас бічні грані, тоді ось це основа, і ось це основа у нас буде. А оцей квадратик, він опуститься і от з'єднаються оці два ребра, накладуться один на один. Тобто ось цей квадратик теж вийде бічна грань. Два теж розгортка куба. Ну і три ми теж уже подумали собі. Оце у нас бічні грані, а оце основи. Ну, якщо перевернути, ось так розтягнути. Значить, лише два і три це є розгортки куба. Ну що ж, ми з вами розглянули саме основне про призму. Більше інформації про цю фігуру ви можете знайти в мене на курсі підготовки до ен ем те з математики. Чекаю вас. Посилання під цим відео.